Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас автомобільчики. Вересень місяць, двадцять п'ятий рік. Пройдемося, подивимося, які ціни, що помінялося, давненько не був. Volkswagen T-Roc два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробіг, ціна сто дванадцять дев'ятсот. Такий от T-Roc у нас практично хороший, ідеальний стан бачу. Коробочка у нас автомат стоїть, мультируль. Артеон, друзі, два і нуль, двісті кінських сил, дизельок, двадцять другий рік. Ціна сто п'ятдесят вісім дев'ятсот. Пробіг двадцять дев'ять тисяч. Ну, виглядають вони, звісно, красиво, ці Артеони. Подивіться, на яких дисках. Такий заряджений автомобільчик. Красивий салон. На автоматі великий вже екран. Такий от автомобільчик гарний. Ну і вигляд ззаді в нього теж досить симпатично. Ну, ціна, ціна не для всіх. І шини стоять тут вже, не знаю, двадцять, двісті сорок п'ять на сорок, це вже дев'ятнадцять шини стоять. Багато у них тут Volkswagenів стабільно. Нісанчики, Ренушки, кому цікаво, Рено, Кадьяр, один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробіг, шістдесят сім дев'ятсот злотих ціна. Також мультируль, коробочка у нас механічна, шість передач, салон на тканині, стан досить хороший. Салона як новий. Не знаю, як читається, Каджар чи Кадьяр. Ренушечка. Давайте глянемо на гольф. вісімдесят дві тисячі пробіг, двадцять другий рік, один і нуль об'єм. Ну, один і нуль це не мотор, не цікаво. Ціна шістдесят дев'ять дев'ятсот.
Механіка на тканині. Такий коротка база, гольфик. Цікавий. Пройдемося далі. Тут у нас одні Volkswagen, Ренушки, Hyundaiчики, Nissanчики. Особо нічого не помінялось. Ну от Nissan X-Trail, шістнадцятий рік, один і шість, сто тридцять шість кінських сил, бензин, сто шістдесят тисяч пробіг, сорок п'ять дев'ятсот. Машинки, на жаль, закриті. Такий от X-Trail. Коробочка у нас механіка. шість передач, салончик на тканині. Хочеться знайти щось подешевше в районі п'ятдесят тисяч, щоб, скажімо так, більш доступне авто. Ну, тут у нас вже ціни під сто тисяч, дев'яносто. Ще один Volkswagen стоїть. Це вже у нас Tiguan два нуль, бензин, двадцятий рік, ціна дев'яносто чотири дев'ятсот. Ну, це соточка. Такий от Tiguanчик. двадцятий рік на салоні, автомат, мультимедіа, все присутнє. Так, йдемо далі. Є у нас тут Nissan. Тоже бачу електрички, походу. Да, електричний автомобіль, двадцятий рік, пробіг тридцять одна тисяча, сімдесят три дев'ятсот. Такий от електричний Nissan. Ну і збоку Реношка, теж електро на зелених номерах. двадцять перший рік, пробіг дев'яносто одна тисяча, сімдесят чотири дев'ятсот. Такий досить красивий сірий салончик. Мультимедіа. Багажника практично в автомобіля немає. Такі от Zoe. The Electric.
Hilux Toyota. Кому інтересно, ціна сто дев'ятнадцять дев'ятсот, пробіг тридцять дев'ять тисяч, сто п'ятдесят кінських сил, двадцять другий рік. Ось така от Toyota. На механіці. Не бачу передач. шість передач. Тоже мультируль. Такий от салончик. Запасне колесо. сімнадцята резина стоїть. двісті шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Тойотка, друзі. Hilux. Ford Ranger. Лебедочка спереді стоїть. Ціна дев'яносто вісім дев'ятсот, також двадцятий рік, мотор два і нуль, дизель, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Такий от з закритим багажником. Також механіка, шість передач, на тканині, мультируль, є невеличка мультимедіа, електросклопідйомники. Тоже шини тут стоять ар шістнадцять, двісті п'ятдесят п'ять на сімдесят. Такий от рейнджер. Кому інтересно. Можна тягати машини ним прицепом. Так, йдемо далі. Тут у нас стабільно Volvo. Там далі Audi, B M W. Розкладка в них не міняється. Глянемо, що тут по цінам. Це у нас ві шістдесят Cross Country два і нуль, сто дев'яносто кінських сил, вісімнадцятий рік, сто дві тисячі пробіга. Ціна сімдесят дев'ять дев'ятсот. Красивий салон. Сидіння з такими вставками тканинними. Коробочка механічна. Також мультируль. Хороша далі резина стоїть. Свіжа. ві шістдесят. Так, тут у нас дивлюсь Audi а чотири два і нуль дизельок. Так думаю, що тут ціна вже буде по-, понижче. Старіша моделька. На світлому салоні, але ціни не вказано. Можливо, авто зарезервоване, а можливо не продається. Добре, йдемо далі.
Audi в універсалі А чотири, два і нуль, двадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробіг, це у нас дизель, сто п'ять дев'ятсот. Такий от салон на тканині, мультируль, велика мультимедіа, екранчик такий на автоматі. Ну, ціна сто п'ять дев'ятсот, друзі. Дорогий автомобіль. Дешевих щось тут ми на площадці і не бачимо, хоча б середня категорія там десять-дванадцять тисяч доларів. Ці автомобільки тут дорого. Так, йдемо далі, можливо, там далі щось буде дешевше. Пробіжимось так швиденько по площадці, бо вони скоро закриваються. Сьогодні, скажімо так, довго не походимо. Часу небагато. Ну от, інтересно, кому B M W. Це у нас ікс два з один і п'ять мотором, бензин, двадцятий рік, вісімдесят чотири дев'ятсот. Ось такий от салончик на тканині. Коробочка автоматична, мультируль, мультимедіа, підігріви. Значок так збоку на крилі, чесно кажучи, перший раз так замічаю. Шина двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ар сімнадцять, Continental ікс два. Ну, теж багажник такий обрублений, але місця, я так дивлюсь, там достатньо. S-Drive вісімнадцять ай. Така, друзі, B M W. Тут у нас дві Альфа Ромео стоять. Глянемо. Ну, теж ціна сотка, сто чотири тисячі. Така от Альфа Ромео, номера так красиво збоку. сімнадцятий рік, два і нуль, бензин, дві тисячі сімнадцятий рік, п'ятдесят сім тисяч пробіга. Ось то, друзі, дивіться, який красивий салон. Таким червоний на всередині на тканині. Мультикермо, коробочка автомат, дисплей, так, екранчик там вмонтований в торпедку. Досить, досить красиво. Ну, подвійний вихлоп к'ю чотири Альфа Ромео.
Так, що у нас тут ще є? Там Тойотки у нас пішли, B M W, Фордики. От є старенька Dacia. Тут, напевне, ціна буде вже доступна. чотирнадцять дев'ятсот. дванадцятий рік, двісті вісімнадцять пробіга, дизель один і п'ять. Такі от колеса маленькі, сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять R шістнадцять. Ну, на фоні тих автомобілів виглядають геть маленькі. Ну, нічого, Dacia жива. Салончик на тканині. Не знаю, п'ять передач, напевне. Такий вмістимий автомобіль для роботи, тягати з собою, допустимо, інструмент саме то. Ну, либо що інше. Volvo V шістдесят, пижики у нас тут, Hyundai. Ну, глянемо на Hyundai. ай сорок, один і сім дизель, сто сорок сім тисяч пробіга, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят шість дев'ятсот. Такі от в універсалі. Що ми маємо? Мультируль, тканина, механіка, шість передач, мультимедіа. Ну, салон збережений. По кузову так моментів не видно. Ну що, Hyundaiчик, дизельок, в принципі, напевно, непоганий варіант в цій ціні. Ще один Hyundai, теж ай сорок, тут вже один і шість дизель, там один і сім, тут один і шість. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч, ціна п'ятдесят сім дев'ятсот. Ну, по суті, одинакові автомобілі, просто різні роки і пробіг. Ну, тут ще в нас Kia стоїть, один і чотири, бензин, дев'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч, пробіга сорок сім, сорок п'ять сімсот злотих. шість передач, механіка, салон на тканині, мультируль, є невеличка мультимедіа, кліма. Ну, в принципі, все присутнє в автомобілі. Шини стоять Hankook, розмір не бачу. Ну, судя по колесах, напевно, шістнадцятка. Kia Ceed.
Ну і тут ще в нас C чотири Citroenчик стоїть. Красиві в них салони. Дивіться, яке сидіння гарне. Ще в них є з такими вставочками тканинними всередині. Тоже механіка, шість передач, мультимедіа, мультируль. Гарно всередині, в салоні вони роблять гарно. сто дев'яносто п'ять на шістдесят R вісімнадцять шини стоять. Ціна даного авто шістдесят три дев'ятсот злотих, це двадцять перший рік, один і п'ять дизель. Така от машинка. Тут все всіяно бусами. Форди, Volkswagen. Пройдемося ще трошки далі, подивимося, що цікавенького тут є. Тут у нас два Opel так стоять виділені. Grandland Opel один і шість, бензин, двадцять перший рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробіга, ціна вісімдесят дев'ятсот. Ну, все одно, друзі, таке дорогий автомобіль, вісімдесят тисяч злотих, навіть вісімдесят один на автоматі, на тканині, мультимедіа, мультируль. Не знаю, що там, мені здається, з цінами вони тут дороговато. Може, що просто свіжі авто і малі пробіги. Тоже куча Рено, Фордики, Опельки. Давайте глянемо цю Ренушку. Це в нас Меганчик один і три, бензин, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробіга, ціна сорок вісім дев'ятсот. Мультируль, механіка, шість передач, салончик на тканині, мультимедіа. В принципі, непогано виглядає в салоні. Шини стоять сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять R п'ятнадцять. В універсалі такий Меган. Ну це вже більш-менш доступна ціна, не по сто тисяч. По японцях, бачите, тут взагалі немає на цих площадках автомобілів, хіба Toyota. Ну там теж ціни такі не дешеві. От Шкода вісімдесят вісім дев'ятсот, це у нас Superb два і нуль, дизель, двадцять перший рік, сто тридцять три тисячі пробіга. Така от Шкода.
Тоже салончик красивий. Подивіться, яка тканина на сидіннях, такі ромбики. Тоже мультимедіа, мультируль. Коробочка у нас механіка, шість передач. Задні вікна так легко тоніровані з завода. Супер Б. Ще рядышком стоїть Октавія. Давайте глянемо, яка ціна Октавії. два і нуль. Дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, двадцять перший рік, п'ятдесят чотири дев'ятсот. В злотих пробіг під двісті тисяч. Того така і ціна. п'ятдесят чотири дев'ятсот, ну, скажімо так, доступна ціна. Ну, пробіг вже двісті. Дизельні мотори, не знаю. Багато це чи мало. Такий от салон, механіка, шість передач на тканині. Не знаю, руль має мультимедіа чи немає якось такому. Ну, можливо, сенсорні кнопочки. Так, ще одна Шкода у нас тут стоїть. сорок дев'ять дев'ятсот, ціна в злотих, один і вісім, бензин, сто вісімдесят кінських сил, шістнадцятий рік, теж пробіг двісті. двісті пробіг, Шкода. По кузову так непогано, в принципі, виглядає, нічого так не видно на перший погляд. На механіці шість передач, на тканині, мультируль, мультимедіа є, екранчик невеличкий. Шкода Супер Б. п'ятдесят тисяч злотих, грубо говоря, за двісті тисяч кілометрів. Ну, салон красивий, правда, той екран такий інформативний не сильно. Напевно, там особо нічого на ньому не показує. Температуру та і все. Toyota Prius City. сто двадцять дев'ять пробіга, дизельок один і п'ять, двадцятий рік, сорок дев'ять дев'ятсот. Ну, теж хороший автомобіль. Ззаді великий багажник. На механіці, на тканині. Сидіння, дивлюся, опускаються. Місця тут предостатньо. Тобто, кому потрібно автомобіль, щоб возити, допустимо, доставляти товар, либо ще щось, саме то. Тойотка досить непогана.
Фордік, друзі. Давайте глянемо, яка ціна. сорок дев'ять дев'ятсот, знижка, було п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Правда, мотор один нуль, вісімнадцятий рік, переходящий дев'ятнадцятий Турнео. Бензин вісімдесят три тисячі. Пробіга. Ну, один нуль, я думаю, що це слабенький моторчик, треба хоча б був якийсь запас. Не знаю, як вони живуть з тими моторами один нуль, не скажу. Давайте ще глянемо красивий червоненький бусик, такий стоїть Фордік. Весь натертий, колеса натерті. Подивимося ціну. двадцять перший рік. Це у нас два нуль дизель, двісті дванадцять тисяч пробіга. Ціна шістдесят чотири дев'ятсот. Такий от Форд, знаю, що вони бігають до триста п'ятдесят тисяч ходять, мотори у них триста — триста п'ятдесят, далі капіталка. Просто на фірмах часто їх беруть і вже якби є відгуки. Отакий от салончик. Три, три місця, мультируль, коробочка автоматична, теж мультимедіа. Вмістимий бусик, но пробіг уже за двісті. Transit Custom, Фордік. Багато тут дуже бусів на даній площадці, таких мінівенчиків різних. Є з чого вибрати. Причому різні марки, є от і Opel. Просто для цікавості ціна п'ятдесят три дев'ятсот, пробіг сто одна тисяча. Ну, тут посвіжіше буде. один і п'ять моторчик, дизель, двадцять перший рік. Опельок. А мультимедії в них стоять якісь такі одинакові. В Тойоті така сама стояла і тут така сама подібна. Хм, цікаво. Opel Combo. Напевне, друзі, будемо завершувати, так як час підходить, скоро вони будуть закриватися. Як бачите, автомобілів дуже багато. Якщо буде цікаво щось конкретно зазняти, пишіть в коментарях, постараюся вам зазняти. Показав вам, друзі, ціни на автомобілі. Кому потрібні, от, допустимо, буси або щось таке, мінівенчики там для роботи чи для перевозки, то я думаю, ця площадка саме то. Бо по самих седанах автомобілях, ну, ви бачили ціни, тут вони трохи кусаються. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео, друзі. Всім пока.